Зараз ми з вами перенесемося у тренажерний зал спа-центра "Три стихії", де інструктор Анна Лащук розповість та покаже, як виконувати вправи для внутрішніх м'язів стегна.
Добре, зараз ми перемикаємо. Тут можна вже позицію другу. Обертаємо. Займаємо правильне положення і працюємо над внутрішніми м'язами стегна. Слідкуємо за диханням. Сіли правильно, спинка рівненька, вдох і видих. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих і вдох, видих. Не забуваємо відпочивати повністю перед сетами. Вдох, видих і вдох, видих. І повторюємо тричі цей комплекс.